Важка робота за малі гроші. В Україні катастрофічно бракує лікарів, медсестер і навіть водіїв швидких. Увага, інтернет-шахраї! Як не втрапити на гачок аферистів під час онлайн-шопінгу? Кібернетичний помічник на час карантину. В одній зі шкіл Шанхая усіх кухарів замінили одним роботом. 12 на годинниках. Далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 13 тисяч 141 інфікування коронавірусом в Україні за минулу добу. Ушпиталили майже 1,5 тисячі пацієнтів. 169 людей померло від ускладнень. Найвищі показники захворюваності в Києві, на Одещині, в Запорізькій і Сумській областях. З початку спалаху пандемії ковід підхопили 758 тисяч українців, померли 12,5 тисяч. У деяких регіонах України катастрофічно бракує медиків, лікарі швидкої та інфекціоністи там на вагу золота. Куди поділися фахівці і що робити, щоб вони повернулися, з'ясовували наші кореспонденти.
Ви госпіталізувати хвору будете? Госпіталізуєте. Тоді я телефоную.
Так виглядає зсередини робота диспетчерської Черкаського обласного центру екстреної допомоги. Телефони тут не змовкають ні на секунду. У центрі бракує понад 300 медиків. З працюючих 150 людей на лікарняному, деякі навіть звільняються з роботи, але не через пандемію.
Причин декілька. Одна з основних – це, звісно, заробітна плата. І друга – це не менш важлива і не менш основна – це престижність. Нема звільнення від ковіда. Вони розуміють, що вони відповідальні за це. Крім них нема кому.
А це Харків. І тут також бракує лікарів. Місцевих терапевтів, говорить головний лікар, приходять навчати лікарі-інфекціоністи з обласної інфекційної лікарні. Двох терапевтів знайшли у Каразінському університеті. Та потрібно ще п'ятеро.
У нас категорично не вистачає терапевтів. У нас немає інфекціоніста. Ми не можемо знайти.
Приблизну статистику відтоку медиків напередодні назвав міністр охорони здоров'я. Це 34 тисячі по Україні. Перший відтік лікарів відбувся через страх невідомої недуги у березні. А зараз одна з головних причин – гроші.
Ще не підписано ані за листопад, ані за грудень цих ковідних пакетів. Нема ще грошей від НСЗУ. Так не можу дочекатися вже третій місяць заробітної плати взагалі працівників психіатричних диспансерів навіть у місті Києві.
Доплати за роботу з хворими на ковід будуть до квітня наступного року точно, заспокоюють в міністерстві. А от обіцяні 20 тисяч гривень як стартова зарплата для лікаря вже під великим питанням. Катастрофічно не вистачає санітарок, медсестер та просто водіїв на швидких. Це ті, у кого заробітна плата не перевищує поріг мінімальної, а у деяких навіть і не дотягує до неї.
Навіть з тими міністерськими надбавками лікарю 3500, медичній сестрі 2500, По регіонах в середньому лікар отримує, та навіть і в місті Києві, 6 тисяч гривень. Медична сестра отримує 4500.
Заробітна плата лікарів має бути не нижче 23 тисяч. Той бюджет, який ми отримали в проєкті бюджету, бюджет, за проєкт якого не голосував міністр охорони здоров'я, він не дасть можливості підвищити заробітну плату навіть на 1000 гривень.
МОЗ заявляв хоча б 5% від ВВП на потреби вітчизняної медицини, або ж не менше 200 мільярдів гривень. Кабмін медикам виділив 123 мільярди. Сподівання тепер лише на парламент, де перерозподілять кошти на користь медиків. І обіцяна президентом зарплата лікаря у 20 тисяч стане реальністю. Ірина Баглай, Світлана Шекера, Станіслав Кухарчук, телеканал «Інтер».
І до подій на сході країни. Двічі російські окупанти порушили режим тиші на Донбасі. Біля Катеринівки ворог атакував зі стрілецької зброї, а в районі Попасної з автоматичного гранатомета. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. На інших напрямках було тихо. Та останнім часом на передовій активізувалася ворожа розвідка. Репортаж Ігоря Левенка.
Селище Шуми, околиці окупованої Горлівки, ось вона, як на долоні. Протистоять окупантам на цій ділянці фронту наші морські піхотинці. Хлопці кажуть, відколи вони з'явилися тут, російським маріонеткам постійно мариться наступ українських військ.
Постійно ведуться провокації, тому що ворог дуже сильно боїться, що ми будемо наступати, вони бояться, що ми будемо там кудись копатись, кудись може лізти. А насправді ми дійсно чекаємо тільки команди і політичної волі керівництва нашої країни йти вперед.
Морпіхи кажуть, останнім часом активізувалася розвідка окупантів. Групами вони підкрадаються до українських позицій, нерідко трапляються навіть бойові зіткнення.
Ворожі військові, які примудрились непомітно пролізти на пузі поле, напевно, вони підготовані для того, щоб, якщо вони зайдуть в наші шанці, вони нас тупо виріжуть тут всіх. Ми цього допустити не можемо, відповідно, ми їм даємо зрозуміти, що лазити сюди не потрібно.
Привіт. Що ти, собака? Ну іди сюди. Хороший пес.
Цього песика морпіхи кличуть Рамзаном. Собака виріс в окопах з маленького цуценя, став надійним другом і сторожем. Це він востаннє своїм гавкотом попередив військових, що до позицій наближаються непрохані гості.
Красавчик, молодець. Знаєте, він вату чує десь на кілометри 3, тому на вату у нього алергія, особливо російську, так що він гавкає чітко, як сигналізація. Да. Так що він вже заробив свою пайку і штатне місце в нашому батальйоні.
А ще морпіхи кажуть, у таборі супротивника відбулася чергова ротація. До фейкових республік вкотре заїхав так званий гумконвой. Тож традиційно наслідки цих подій починають свистіти над головами.
Свистить все діло.
І активно почали стріляти з гранатометів різних систем. Це і ручні гранатомети протитанкові, і автоматичні станкові гранатомети. Якщо до цього переважно був провокативний вогонь в нікуди, то зараз дуже багато прильотів саме по позиціях.
З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер».
Через карантинні обмеження українці дедалі частіше купують онлайн. Пік продажу зазвичай спостерігається на новорічні свята. На цей час припадає і найбільше шахрайств. Як не втрапити на гачок аферистів, дізнавався Даніїл Снісар.
Шалені знижки, ймовірний локдаун і наближення новорічних свят. Карантинні реалії змусили українців відмовитися від традиційного шопінгу, натомість здійснювати покупки онлайн. Карантин і свята – це не лише можливість бодай щось заробити у мережі дрібним підприємцям, по яких гривнею вдарив COVID-19, а й золотий час для шахраїв. Від шахраїв у мережі не застрахований навіть досвідчений користувач. Ділки майстерно навчилися маскуватися. Приміром, вони створюють сайти-клони банків та відкривають фейкові інтернет-магазини. Для цього створюють окрему веб-сторінку. Оголошують про шалені знижки. У кращому випадку ви отримаєте підробний товар, у гіршому залишитеся без товару і без грошей.
Что это такое?
На гачок шахраїв вгатило й подружжя Рукавиць. Кристина разом з чоловіком придбали недешеві навушники останньої моделі через інтернет-магазин техніки. Та під виглядом брендових родина отримала дешеву підробку.
Мы связались с продавцом, спросили, что это такое. Естественно, были полны возмущения. На что он нам ответил, что нет абсолютно никаких проблем, мы можем вам поменять наушники, просто пришлите их нам на отделение новой почты.
Повернути товар не вдалося, продавець заблокував телефони. Схема відпрацьована роками, розповідають юристи. Попри це, судова практика налічує мізерну кількість справ проти таких ділків.
Передбачено від штрафу до 12 років. Але фактично, я думаю, що всі розуміють, що якщо людина там комусь направила 500 гривень чи там навіть 1000 гривень і нічого не отримала, то така людина навряд чи потім піде до адвоката, щоб дізнаватися, як захистити свої права.
Інша річ, якщо покупка на суттєву суму. Про докази краще подбати до початку здійснення будь-якої фінансової операції.
Задокументувати саму пропозицію, тобто вплоть до того, що зробити скрін з екрану, де є пропозиція, на яку ви, скажімо так, повелися. Це документи, що підтверджують вашу оплату в будь-якому разі.
А ще записувати усі телефонні розмови з продавцем, зберігати переписку з месенджерів. Фахівці радять, якщо й купувати в інтернеті, лише у юридичних осіб. Підприємців можна легко перевірити у відкритому реєстрі платників податків.
Якщо такої інформації на сайті немає, ну тоді взагалі не зрозуміло, з ким ви, ну, власне, укладаєте договір купівлі-продажу і до кого треба буде бігти, якщо там виникнуть питання.
А ще експерти вкотре закликають бути пильним під час кожного користування інтернетом, нікому не передавати свої паролі, паспортні дані та слідкувати за конфіденційністю акаунтів електронної пошти. Даніїл Снісар, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».
Посла Угорщини в Україні Іштвана Ідіарто викликали до Міністерства закордонних справ України. У відомстві назвали неприпустимою ситуацію, коли депутати об'єднаних територіальних громад на своєму інавгураційному засіданні співають гімн Угорщини. А ще СБУ під час обшуків в офісі угорської громади виявила мапу, на якій бракує частини України. Більше у сюжеті.
На цих фотографіях карта так званої Великої Угорщини. Тут нанесені нинішні землі разом із колись втраченими. Серед них і частина українського Закарпаття. Матеріали із зображенням такої мапи та іншу провокативну продукцію, що начебто популяризує створення етнічної автономії в Україні, вилучили працівники СБУ. Їх знайшли під час обшуків у функціонерів одного із місцевих благодійних фондів, який належить угорській громаді Закарпаття. Правоохоронці наразі перевіряють факт втручання у внутрішні справи України, досліджують і державну зраду з боку деяких українських діячів. Тим часом на обшуки СБУ вже відреагував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Незрозумілі політичні гойдалки стосовно угорських партій та угорської меншини, неприпустимість таких дій викликали посла України в Угорщині Любов Непоп задля того, аби висловити своє незадоволення діями керівництва України.
Також Сіярто повідомив, що зустрінеться із представниками НАТО, аби обговорити питання подальшого блокування членства України в Альянсі. І не забарився, сьогодні виклав у соцмережах відео із парламентських слухань засідання МЗС НАТО із наступним підписом.
Українським колегам пора встати на голову, тому що перебір – парламентські слухання перед засіданням МЗС НАТО.
Нагадаємо, це вже не перший конфлікт в українсько-угорських відносинах. У жовтні МЗС України вручило послу Угорщини ноту через знову ж таки втручання у внутрішні справи України. Тоді це були місцеві вибори. Представники угорської нацменшини Закарпаття заперечують звинувачення та не заперечують, що причини обшуків у політичній площині.
Ми самі не розуміємо, що вчора відбувалося. Наші організації, наші фонди всі працюють по закону, в Україні зареєстровані. Дуже цікаво, що це відбувалося тоді, коли вже ми після виборів і перед першою засіданням обласної ради, де угорська партія там 8 мандатів отримала і буде там фракцію. Коли йдуть обговорення і переговори про коаліцію.
Олексій Петров, колишній голова Закарпатської адміністрації, у соцмережах політичний підтекст обшуків спростовує. Є санкція суду, є слідство і є підозрювані.
Я вважаю, що у демократичній європейській державі голова обласної державної адміністрації не має втручатися в роботу правоохоронних органів, як би цього не очікували. Власне, таке невтручання передбачене законодавством, тому час та місце проведення слідчих дій не мають залежати від того, які конфігурації в обласній раді передбачаються, хто в них братиме участь і якою є позиція голови ОДА.
Тим часом у СБУ з'явилася ще одна справа для перевірки.
Це новообрані депутати Сюртівської ОТГ Ужгородського району. 21 листопада урочисто відкривають перше пленарне засідання. Виконують державний гімн Угорщини. У Службі безпеки України пообіцяли найближчим часом дати кваліфікацію таким діям. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер».
64 мільйони інфікованих. Така статистика поширення коронавірусу від початку пандемії. Приріст за минулу добу понад 577 тисяч випадків. Найбільше у США – більше як 160 тисяч. В Європі найвища статистика інфікувань в Італії, там майже 19,5 тисяч нових заражень. В Латвії через спалах захворюваності продовжили надзвичайний стан до 11 січня. Там заборонені масові зібрання. Учнів старших класів перевели на дистанційне навчання. Велика Британія першою у світі схвалила до використання вакцини від Pfizer та BioNTech. Щеплення планують почати наступного тижня. Спершу вакцинуватимуть людей з груп ризику. Європа має ухвалити рішення щодо реєстрації цієї вакцини до 12 січня. Розробники обіцяють привезти препарат одразу після його схвалення. Міркують над вакцинацією і в Японії. З препаратом ще не визначилися, але щеплення обіцяють проводити для всього населення безкоштовно. 5 країн Євросоюзу отримали 8,5 мільярдів євро для подолання наслідків коронавірусу. По 3 мільярди пішло Португалії та Румунії, 2 Бельгії, Словаччині і Угорщині по 300 та 200 мільйонів відповідно. Підтримку надала Єврокомісія у формі позики на вигідних умовах. Кошти спрямують на покриття збитків від пандемії. Наїзд на пішоходів у німецькому Трірі. Автомобіль влетів у натовп. 5 людей загинули, серед них 9-місячне немовля. 15 осіб травмовані, водія заарештували, його мотиви наразі невідомі. За словами очевидців, позашляховик мчав пішохідною зоною на великій швидкості. Жодних версій поліція поки що не називає. Слідчі не відкидають, що у підозрюваного можуть бути психічні проблеми, тому проведуть відповідну експертизу.
Wir konnten dieses Auto dann in der Christophstraße, das ist hier am Ende der Fußgängerzone, stoppen, den Fahrer festnehmen.
Водій – 51-річний чоловік, громадянин Німеччини. Поліцейські швидко прибули сюди. Також приїхали й медики.
Das ist ein 41-jähriger Mann, ein Deutscher aus dem Landkreis Trier-Saarburg.
Наразі мотив чоловіка невідомий. Ми поки не готові робити якісь висновки. Його заарештували і зараз допитують.
Sofort waren viele Einsatzkräfte.
Банкноту із зображенням Дієго Марадони можуть ввести в обіг в Аргентині. Таке запропонували футбольні фанати і вже назбирали 15 тисяч голосів під петицією. У разі схвалення наклад буде обмежений – 10 тисяч банкнот. Нагадаю, уславлений аргентинський футболіст Дієго Марадона помер минулого тижня від серцевого нападу.
В одній зі шкіл Шанхая працює робот, який самостійно готує та видає їжу школярам. Таку новацію запровадили вперше. Як працює розробка та чи до вподоби учням страви? Далі в сюжеті.
Цей триметровий жовтий робот став справжньою знахідкою для однієї зі шкіл Шанхая. Принаймні так про нього відгукується керівництво закладу. На кухні господарює лише він. Робот замінив усіх кухарів і встигає нагодувати кожного учня.
在对学生的这个安全和健康 上是 应该是非常有帮助的，尤其是在 这个 疫情之下。
Це дуже корисний винахід, особливо коли ми говоримо про безпеку та здоров'я школярів, зокрема під час пандемії коронавірусу.
那么这个 机器人主要最 大的一个亮点呢，就 是产 品 初加工以后，那么 整个加工 环 节全部是无人的，那么成品。
Головна ідея використання нашого робота – жодного людського дотику під час приготування їжі. Він передає їжу просто до рук школяра. Це дозволяє уникнути зайвих контактів, чого ми і прагнемо.
Серед завдань робота не лише приготувати їжу. Він також повинен викласти страви на посуд і поставити їх на конвеєр. А вже звідти школярі й розбирають свої порції. До слова, новий роботизований кухар готує найрізноманітніші страви – м'ясо, гарніри, салати та десерти. Учні таку новацію оцінили позитивно.
Коли я вперше його побачила, то відверто здивувалася, тому що ніколи не бачила, щоб робот готував їжу. І знаєте, я не очікувала, що його страви такі смачні. Мені дуже подобається.
Окрім захвату від такої новинки, діти розуміють, задля чого в школі вдалися до таких змін у роботі їдальні.
Завдяки тому, що їжу готує робот, усе цілком безпечно, на відміну від того, якби страви готувала людина, адже вона може бути інфікована коронавірусом. А так ми спокійні.
Роботом задоволені всі. Учні кажуть, що це сучасно. Вчителі радіють із того, що так безпечніше. Керівництво з шанхайської школи пишається. Вони стали першими, хто використав такий метод приготування їжі школярам. Тож закликають перейняти досвід і інші навчальні заклади Китаю. На їхню думку, саме так вдасться убезпечити від коронавірусу чи інших хвороб не лише дітей, а й цілі родини. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
Нова Зеландія оголосила надзвичайну ситуацію через кліматичні зміни. Парламентарі постановили, що повені, підйом рівня Світового океану та природні пожежі мають руйнівний вплив на Нову Зеландію та добробут її жителів. Країна планує до 2025 року досягнути вуглецевої нейтральності, тобто нульового викиду вуглекислого газу. Нова Зеландія стала 33-ю країною, яка офіційно визнала існування кліматичної кризи.
Ця декларація засвідчує наше прагнення вдатися до рішучих дій і долучитися до міжнародної спільноти у цьому напрямку. Документ слугуватиме нам вказівкою, як чинити, щоб досягнути змін.
В Австралії коали рятуються від спеки. Працівники одного із зоопарків Квінсленда зафільмували, як ведмедик через спекотну погоду сам підійшов до шланга з прохолодною водою, щоб освіжитися. Таку поведінку тварини працівники звіринцю назвали нетиповою, втім через 40-градусну спеку зазначили, що зрозуміти її можна.
У Таллінському зоопарку шимпанзе сам помив вікна та підлогу свого вольєра. Відео опублікували працівники звіринцю. Вони залишили вольєр неприбраним. Через це мавпа вирішила навести лад самостійно. Спочатку шимпанзе підмітав підлогу, а потім заходився мити скло. У Нью-Йорку встановили найбільше у світі відерце для різдвяних пожертв. Майже 10 метрів заввишки та 5 завширшки. Вночі його підсвітлюватиме святкова ілюмінація. Зазвичай під час зимових свят у такі червоні казанки у США збирають подарунки для нужденних. Рекордний розмір цьогорічного різдвяного відерця пояснили велетенською потребою в допомозі через коронавірус. Казанок тиждень пробуде на площі Таймс-сквер, потім його возитимуть іншими місцями Нью-Йорка, аби зібрати якомога більше коштів. А у Києві відкрилася резиденція Святого Миколая. Передати чарівникові свої листи з побажаннями зібралося чимало дітей. Гостював у нього і Тарас Пилипець.
Лише перші дні зими, а Святий Миколай вже готовий приймати замовлення малечі на подарунки. Свою резиденцію чарівник відкрив у дзвіниці Києво-Печерської лаври. Побачити Миколая прийшла і малеча, і дорослі. Діти не лише просять гостинців, а й сором'язливо діляться своїми заповітними мріями.
Ми сьогодні прийшли, щоб побачити кого, Алекс?
Миколая.
Ми вже написали вдома листа. Ми загадували, головне, щоб було здоров'я у всіх, особливо в цей непростий 2020 рік.
Ми к Святому Миколаю прийшли. Ми будемо просити рації.
Навзаєм діти розповідають святому вірші та співають пісень. Насамкінець – довгоочікувані подарунки.
Знаєте чи пісню? Так. А ну, заспівайте мені, будь ласка.
Миколай запевнив, що різочок він діточкам не приносить, але закликав робити добрі справи не лише в період новорічних свят.
Подібні заходи направлені на, знаєте, на таку добру історичну традицію. Це віра в чудо і віра в добрі справи. Що День Святого Миколая не тільки 19 грудня, а кожен день, тому що кожен день треба робити добрі справи.
Двері резиденції Святого Миколая будуть відчинені для усіх охочих до 25 грудня. Окрім поспілкуватися з героєм свята, в резиденції можна також ближче ознайомитись з історією життя чудотворця, ілюстрованою коміксами. Тарас Пилипець, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер».
Завтра на широкі екрани виходить українська воєнна драма «Мати апостолів». У стрічці йдеться про трагічні події початку протистояння на Донбасі. В основі сюжету історія матері, яка вирушає на пошуки свого сина. Ольга Клюєва продовжить.
Стрічку знято на основі реальних подій. У 2014-му мати одного з льотчиків збитого українського літака поїхала рятувати сина на окупованій території. Жінка, яка стала прототипом головної героїні, на жаль, не змогла приїхати на прем'єру військової драми.
І це реально прототип нашої героїні, мати з Вінниці, яка приїхала на Донбас вже за сином, да, який розбився в цьому літаку. Але це дуже було боляче для неї приймати активну і пасивну навіть участь у нашому фільмі, виробництві. І вона просто попросила її не турбувати максимально.
Актриса Наталя Половинка, яка блискуче втілила на екрані цей трагічний образ, розповідає, як роль вплинула на її власний світогляд.
Фільм про цю війну і про те, що нам допомагає перемогти, і що саме тільки і перемагає. Перемагає тільки любов і тільки віра. Оця сила мами, яка вірить, що її дитина виживе, ця сила непереможна.
«Мати апостолів» – третій фільм режисера Зази Буадзе про боротьбу українського народу за свободу та незалежність. Всі вони створені на основі реальних подій.
Главное то, что эта история правдивая, это про нас, нашу жизнь, наше время, наши боли, наши надежды и даже про нашу ярость.
Виробництво фільму було повністю профінансовано Держкіно та Міністерством культури. Зйомки та монтаж тривали 3 роки. Автори фільму намагались відтворити найдрібніші деталі цього драматичного періоду української історії.
Самым сложным было построить такую декорацию самолета, обломков самолета, чтобы в это поверил зритель. Мы уже снимали, и оказывается, в это время над нами пролетал какой-то вертолет с какими-то людьми. И они посчитали, что это реально авиакатастрофа. И позвонили в МЧС.
Захоплення глядачів викликає пронизливий сюжет стрічки та насамперед блискуча гра акторів.
Сильний фільм і дуже емоційний. Такого плану я ще не бачив кіно.
На екрани України стрічка «Мати апостолів» виходить вже завтра. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, новини телеканал «Інтер».
І поки що це всі новини. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Дякую, що ви з нами.